З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі із професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Hello, dear viewers! You are watching the program Pink Glasses. My name is Julia Maївка. Таким привітанням вас точно не здивуєш. Англійську вивчають всі. Але країна, звідки й пішла ця мова у світ, не перестає шокувати й дивувати. Сьогодні ми поговоримо про Великобританію і Англію зокрема. Дивіться анонс. Королі, королеви, принци та принцеси. Казкове життя правителів Великобританії. Вівсянка, сер, а ще чай рівно о 17-й. Етикет і традиції англійців. Кращі вузи світу, університети, коледжі та академії Британії. Тут навіть Гаррі Поттер вчився. Біг Бен, Лондонський міст, цікавенькі червоні автобуси та телефонні будки. Це лише частинка туристичної Англії. Ісаак Ньютон, Вільям Шекспір, Маргарет Тетчер, Артур Конан Дойль, Чарлі Чаплін, Робі Вільямс – відомі англійці сьогодні в програмі. Отже, леді та джентльмени, в ефірі програма «Рожеві окуляри». І ми починаємо. Отже, для початку давайте я вам поясню або просто нагадаю те, що Англія лише одна з чотирьох частин Великобританії, повна назва Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. Велика Британія – це монархія, тобто у них не президент, а король або королева. Територія теж дуже велика, включає острів Великобританія, частинку острова Ірландія і багато маленьких островів. Але зараз перший сюжет саме про королівську сім'ю. Дивіться.
Всім привіт! Кажуть, що англійці можуть вічно говорити про погоду та королівську сім'ю. Зараз ми поговоримо про королівські титули та корони. Сідайте струнко, мова піде про королеву. Звичайно ж, усю історію королівської родини я не розповім. Та й для чого заглиблюватись у минуле? Краще поговоримо про тих, хто живе у палаці та носить корони не в казках, а в реальності. Першою персоною, яку вважають символом Великобританії, є Єлизавета II. Чому друга? Бо її назвали в честь матері Єлизавети І. Майбутня королева з пелюшок виховувалася в аристократичному дусі та готувалася до того, що колись їй доведеться одягнути корону.
Одягнула корону Єлизавета II у 26 років. До речі, її коронація стала найграндіознішою подією ХХ століття. Тоді вперше в історії це транслювали по телебаченню і дивилося понад 27 мільйонів телеглядачів. В середньому за рік королева приймає понад 50 тисяч людей на банкетах, обідах, вечерях, прийомах і вечірках у Букінгемському палаці. Відповідає на пошту, на Різдво роздає різдвяні пудинги, обожнює відвідувати футбол та багато подорожує. У королеви Єлизавети є двоє дітей: принц Чарльз, який коли-небудь стане королем, та принцеса Анна. Своїх дітей вона виховувала у скромності та суворості. Вона приділяла увагу знанням у різних галузях. Про королеву можна говорити ще багато, але ж на ній королівська родина не закінчується. Я вже згадувала про те, що королева виховала двох дітей. Старший принц Чарльз заслуговує особливої уваги, адже він спадкоємець трону. Навчався син королеви у Кембриджі на гуманітарних дисциплінах, займався і досі займається благодійністю, здійснює візити у різні країни світу та пише наукові книги. Принц Чарльз одружився на принцесі Діані. Її англійці обожнювали та називали королевою сердець. Але, на жаль, у цієї історії сумний кінець. Леді Діа, так називали її англійці, померла, і принц Чарльз одружився вдруге. Камілу, другу дружину принца Чарльза, у Великобританії не дуже люблять. Чому? Можливо, тому що у них є інші улюбленці. Син принца Вільям та його молода дружина Кейт Міддлтон. Також не залишає увагу громадськості ще одна постать – молодший брат Вільяма Гаррі. Іменами та навіть, я забула, нами, що одруження Вільяма та Кейт стало національним святом у Великобританії. Різні солодощі з їхніми іменами, різні сувеніри з їхніми фотографіями. І навіть фільм свідчить про те, що королівське подружжя люблять.
We've run out of time.
На королівське весілля вартістю у 90 мільйонів доларів запросили майже 2000 іменитих гостей, лідерів приблизно 50 держав. Серед зіркових гостей можна було розгледіти подружжя Девіда та Вікторії Бекхем, сера Елтона Джона та керівників держав. Всі дотримувались дрес-коду. Зокрема, запрошені жінки прийшли на це свято у капелюшках.
Герцогиня Кейтлін, а саме такий титул отримала дружина Вільяма, улюблениця публіки. Вона ікона стиля та не сходить з обкладинок модних журналів. Її намагається наслідувати. Минулого літа у Чарльза та Кетлін народився маленький синок Джордж. Його народження стало справжнім святом у Великобританії. А в день хрестин усі випуски новин розпочалися з цього карапуза. Ну що ж, сподіваюся, всіх членів королівської сім'ї ми згадали. А якщо ні, думаю, Букінгемський палац мене пробачить. З вами була Єва Іонова. До зустрічі, па-па!
Ви дивитесь програму «Рожеві окуляри». І сьогодні ми продовжуємо цикл телеподорожей. Мандруємо Великою Британією. І зараз кілька слів про наступний сюжет. Всі, напевне, чули про цікаві й непорушні традиції британців. У них все чітко і вчасно. На сніданок корисна їжа, чай п'ють з молоком, завжди дотримуються дрес-коду і ще не вміють жартувати. От такі вони мешканці Великої Британії. Детальніше у наступному сюжеті.
Hi guys! З вами програма «Рожеві окуляри» та я, Наталія Донченко. На світі є стільки всього цікавого, що мені хотілося б дослідити і про все розповісти вам. Ось, наприклад, на нашій планеті є безліч народів та націй, які мають відмінні риси. Так, французи романтики, українці сміливі та емоційні, а ось англійців звикли вважати стриманими. Чи так це насправді? Сьогодні ми дослідимо поведінку та традиції жителів цього туманного Альбіону. Hi, how are you? Yes, I have a great time. Right now, yeah, I'm just talking about Britain with my friends in pink glasses. Yeah, I miss you. I hope I will come to you. Okay, no problem. Yeah, I want to come in Halloween. I have a costume already.
Звично вважати, що англійці холоднокровні та стримані, але поруч з цим вони обожнюють спорт. Дивне поєднання, чи не так? Я й сама недавно побувала в цій чудовій країні і тому знаю, про що говорю. Англійці приймають гостей з відкритими руками, а щойно приймуть, зразу тянуть на скачки, поло або футбол. Англійці, як і інші народи, мають певну репутацію. Вона склалась саме завдяки їхнім звичаям та поведінці. У світі дуже багато народів, але англійців ви точно ні з ким не сплутаєте. От чого вартий тільки їхній акцент. Але щоб зрозуміти англійців, потрібно глибше поринути у їхні традиції. Так, вони ніколи не втомлюються говорити «please», «thank you» та «I'm sorry». Це надзвичайно вічливий народ. А ще ви навряд чи зустрінете на вулицях Лондона людину, яка буде штурхатись чи голосно говорити. А якщо зустрінете, то будьте певні, це не англієць. Англійці стримані, проте не настільки, що при зустрічі не потискають руки, не вірте стереотипам. Але при трагічних ситуаціях вони стараються приховувати свої емоції. Але ж яка у них поведінка вдома? Англійці – це затяті домосіди, їхній девіз «Мій дім, моя фортеця». А серце англійського дому – камін. Ось там, вдома, подалі від чужих очей, вони і жартують, і голосно сміються. А ще вони ну просто обожнюють облаштовувати свій сад. Домашні люди, правда? Подобається найбільше у англійця. Це англійців їх чотири... Але найбільше в англійцях мені подобається те, що вони обожнюють тварин, особливо собак, вони їхні найкращі друзі. Їхня любов до тварин дійшла до того, що вони посилають листівки своїм друзям від імені своїх чотирихлапих улюбленців. Хоч англійці і дуже прискіпливі до всього і рідко відкладають справи у довгий ящик, але є одна річ, заради якої вони пожертвують всім. Чаювання. Чай для них настільки звичний, настільки українцям хліб, сало та борщ. Тобто чай – невід'ємна частина дня. Поможуть проснутись. Все. А, від 4 до 6, добре, все. У них навіть є прислів'я. 7 горняток чаю допоможуть проснутись, а 9 – заснути. Від 16 до 18 години вони п'ють чай, і хай весь світ зачекає.
Чай настільки важливий, що навіть і зйомки зачекають. Сьогодні ми з вами переконали, що англійська культура є особливою та неповторною. Збирайте свої валізи та їдьте в Англію чаювати. З вами була Наталія Донченко. See you next time. Bye-bye!
Сьогодні ми подорожуємо частинами Великої Британії. На черзі у нас навчальні заклади: Оксфорд, Кембридж, Лондонський і Бірмінгемський університети і, звичайно, Хогвартс. Легендарні вузи далі в сюжеті. Привіт усім книголюбам та ледацюгам. Щодо ледацюг я пожартувала. Ми всі з вами обожнюємо ходити до школи і зовсім зовсім не сумуємо за канікулами. Це теж був жарт. Наша зустріч присвячена відомим університетам Англії, бо як не крути, без вищої освіти і знань у цьому житті буде важко. Принаймні так говорять дорослі, і я їм вірю. Які два навчальні заклади ви знаєте навіть без Гуглу та Вікіпедії? Звичайно, Кембридж та Оксфорд. До речі, англійці теж ці два навчальні заклади вважають найпрестижнішими. Про них двох говорять настільки часто, що навіть об'єднують в одне слово – Оксбрідж. Раніше у цих навчальних закладах навчались лише діти аристократів та вищого духовенства. Зараз туди може вступити кожен. Головне досконало володіти англійською мовою і знаннями. Без них у цьому випадку нікуди. Більша половина учнів – випускники державних шкіл, інші закінчували приватні пансіони або спеціальні школи. До того ж, у кожного п'ятого студента в цих університетах вчився один з батьків. І все-таки вступити можна. На одне місце в Кембриджі і Оксфорді претендують від 4-5 абітурієнтів. А це небагато. Останніми роками в студентських лавах чимало українців, і вчаться вони не гірше, аніж іноземні студенти. Зараз давайте поговоримо про те, як вступити в один з цих навчальних закладів. Бо крім знань є багатенько нюансів. Англійці – люди суворих норм та правил, тому і вимоги у них доволі великі. Щоб вступити до Кембриджа, Оксфорда чи інших університетів Англії, наприклад, Ноттінгемського, бажано закінчити англійську школу. Перед вступом ви повинні скласти випускні іспити A-Levels на оцінки не нижче AAA або AAB, бали за якими в Англії оцінюють ваші знання.
Є ще один спосіб навчатись в Англії – скористатись однією зі студентських програм. Тільки треба бути дуже уважними. У цих програмах частенько працюють шахраї й пройдисвіти.
Stop me on the corner. Swear you hit me like a vision.
Якщо вам все ж таки не вдалося потрапити ні в один з цих навчальних закладів, не засмучуйтесь. Пам'ятаєте, Гаррі Поттер теж був англійцем і навчався у чарівному та загадковому Гоґвортсі. Цікаво, можна туди потрапити насправді? Сумніваюсь, але інколи так хочеться, щоб казкові історії стали реальними. Серйозну конкуренцію Кембриджу і Оксфорду складають шотландські Сент-Ендрюс, Абердинський і Едінбурзький університети, університет в Йорку. А в таких сферах, як економіка, дизайн і комунікація, лідирують Лондонський університет і Лондонська школа економіки. Я вже згадувала про Нотінгемський університет. Про нього не так часто говорять, але від цього він не втрачає своєї престижності. Коли в нотінгемських студентів запитують, що їм в університеті подобається найбільше, багато хто відповідає – кампус. Кампус – це університетські приміщення. І справді, всі кампуси університету, а їх тут 4, по-своєму примітні. Цікаво, що в бібліотеки університету є свій твіттер. Також варто додати, що раніше на її місці була фабрика з виробництва велосипедів. Навчають там бізнесу, права, економіки. Також дуже шанується там школа фармацевтики. Якщо у вас є бажання вчитися в Англії, то мрійте про це, адже добрі і правильні мрії завжди здійснюються. Вдосконалюйте свою англійську. До зустрічі! Отже, Велика Британія. Сьогодні ми детально розповідаємо про цю частинку світу. Всі туристи мріють побачити Лондон, а ще Біг Бен – це такий годинник величезний, і Лондон Ай, а це таке оглядове колесо. Ну і, звичайно, головний будинок британської королівської родини – Віндзорський замок. Все це і багато іншого дивіться далі.
Привіт, друзі! З вами програма «Рожеві окуляри» і я ведуча Ненсі Бей. Хоч ми будемо у Львові, але подумки перенесемось у найтуманнішу країну – Англію.
Tip my hat to the sun in the west. Feel the beat right in my chest. At the crossroads the second time.
Перше, що заслуговує уваги, лондонський Тауер, тобто фортеця. Це один з найдавніших замків Лондона. Свого часу Тауер був палацом, там, де жили королі, а скоро навіть став в'язницею для аристократів. У Тауері завжди жили, живуть і, певно, будуть жити ворони. Так, так, вам не причулось. Ті птахи спокон віків охороняють замок. Кажуть, якщо всі ворони відлетять від фортеці, вона завалиться, а разом з нею і вся Англія. Неподалік від самої фортеці розташований Тауерський міст, той самий, який так часто можна побачити на листівках з Лондона. Це не простий міст, а ще й музей. На башти можна піднятись і побачити неймовірний краєвид Лондон з висоти пташиного польоту. А тепер перейдемо до. <laughs> А тепер перейдемо до. А, забула. А тепер поговоримо про червоних чоловічків з чорними париками. Саме так виглядають охоронці Букінгемського палацу. Туди зазвичай не впускають туристів, але тільки не в вересні і серпні. А в цей час королева відпочиває в Шотландії, а для уваги туристів відкривають аж 19 кімнат. Лондон такий великий, що в його вуличках легко загубитись або втратити лік часу. Але завжди можна глянути на Біг Бен, найвідоміший символ Лондона. Він розташований на величезній башті. І він показує час дуже точно, включно до секунди. До слова, Біг Бен кожні 2 дні ретельно перевіряють. Але були такі випадки, що і цей годинник зупинявся. У 1962 році, у новорічну ніч, рясний снігопад зупинив стрілки годинника. Бачите, у Лондоні не тільки люди люблять помірну дощову погоду, але й годинники. Так от, вдруге годинник зупинився у 2005 році від високої температури 32 градуси Цельсія. Шерлок був видуманим.
Ще раз.
Хоч Шерлок. О, Шерлок.
Давай ще раз.
Ой-ой.
Він є
Не можу не згадати про особливе місце. Музей Шерлока Холмса на Бейкер-стріт. Хоч Шерлок був видуманим персонажем, але він найвідоміший англієць.
Ось такий він величний туманний Лондон. Тому пакуйте валізки і гайда в Англію. На цьому ми ставимо крапку. З вами була Ненсі Бей. Goodbye.
Ну що ж, а зараз найцікавіше. Хто жив і живе у Великій Британії? Відомі актори, співаки, музиканти, художники, письменники. Можливо, ви колись про них чули, але просто не знали, що вони британці. Наступний сюжет саме про них. Там все-все детально описано. Дивіться.
Мої вітання! Сьогодні у мене одна з найцікавіших тем, а саме знайомство з дуже відомими людьми Великої Британії. А їх в Об'єднаному Королівстві надзвичайно багато, тому давайте поговоримо тільки про найцікавіших. А зараз давайте спробуємо себе в ролі детектива. Відгадайте, найпопулярніший музичний гурт за всю історію людства. Вони продали понад мільярд платівок. Це такі старі диски і стали рекордсменами.
Well, shake it up, baby, now. Shake it up, baby. Twist and shout. Twist and
І це все Бітлз, музика наших бабусь та дідусів. Бітлз збирали мільйони слухачів по всьому світі. Бітломани так називали всіх, хто не міг жити без їхньої музики.
So good. You know you got me going now. Just like I knew you would. Like I knew you.
Що це вам нагадує? Правильно, це яблуко. Саме таке яблуко 5 століть назад впало на одну голову. І в цій голові зародилась геніальна думка про закон тяжіння. Це була голова Ісаака Ньютона. Якщо ви хвилюєтесь, щоб раптом вам на голову не впало щось, то даремно. Можливо, після падіння і у вашій голові народиться щось геніальне.
Це елементарно. Саме так сказав би ще один відомий англієць Шерлок Холмс. Цікаво, хто відоміший: детектив Шерлок чи його творець? Письменник і лікар Артур Конан Дойль. Шерлок зробив свого автора дуже відомим, але він йому набрид. Тому у 1893 році Конан Дойль в одному із оповідань вбиває свого відомого детектива. Ви навіть не уявляєте, що трапилось, коли ця книга вийшла у продаж. Ну там, де Шерлок помер. Всі його фанати шалено обурились. Зрештою, сама королева Вікторія вимагала воскресити Шерлока. І це сталося в 1902 році. Капелюшок, тростина і шалена хода. Людина, яка показала, що комік – це щось надзвичайне. Він отримав 3 Оскари та Міжнародну премію миру. І це був Чарлі Чаплін. Серед відомих людей Великобританії не можна не згадати королівське сімейство. І хоча це не єдине королівство на нашій планеті, але ця сімейка реально крута. Попри всі гаразди і негаразди, хто б з них не був на троні, вони відомі по цілому світі. Ще хочеться <laughs> людей народилось, та і народ вже народилось цікавих людей. А ні. Ще хочеться згадати стільки людей. Кожен з нас майже геній та відома людина. З вами була Анна Марія Кіндій. Па-па.
Ну от, ми приїхали. Після кожної такої подорожі хочеться вже й негайно побачити все на власні очі. Тим паче тепер ми з вами знаємо все, куди йти, що їсти і як поводитись у цьому королівстві. З вами була програма «Рожеві окуляри» і я, Юлія Маївка. Не прогавте наступної суботи дуже цікавий ефір 11:30 ТРК Львів. Пізнайте світ разом з нами. Побачимось!